Всім привіт, любі друзі. Ну що ж, це дуже схоже на влог. І, мабуть, це правда влог. Знаєте, де я знаходжуся? Вам там на перший погляд могло б здатися, що я приїхав до своїх батьків в село, бо тут мене кури, гуси, там і всякі індики і кози оточують. Але ні, ми приїхали в маленький зоопарк, він так і називається. Це знаходиться на Петропавлівській Борщагівці. От. І тут, крім оленів, декількох поні і курей, насправді більше нічого і немає. Ну, типу так, знаєте, якщо чисто прям взагалі нічого робити, то можна приїхати погодувати. Ми з друзями приїхали, взяли там овочів, всяких фруктів і пшенички, от, погодували. Але тут, ну, реально, ну, на 20, ну, на 30 хвилин максимум. От, від метро Житомирська сюди на таксі можна за 100 гривень доїхати. В принципі, маршрутки ще якісь ходять, але потім пішки ще далеко треба буде йти. Вон люди, бачите, годують, типу, кіз. А от там от далі, зараз покажу вам, стоять олені. Вони не контактні, не хочуть дуже близько підходити до людей. Ну, все ж таки, це дикі тварини, а кози свійські. Влог, до речі, буде сьогодні не тільки про кіз, так що не спішіть переключатися через те, що завтра ми разом з Кірюшею, з Владою і ще навіть Кірюша і Дашу запросив на побачення. Ми всі в чотирьох підемо на концерт групи Disappeared Completely. От, ви всі її вже, певно, знаєте. Я вам 100-500 разів про неї розказував, і у влогах вони багато разів в мене були. А ви тут не тільки козами обмежуєтеся, і кошаків годуєте.
Да, я думаю, закінчилось.
Переїжджаємо в село.
Угу.
Не хочеш? Іди, он коняку погодуй. В Іспанію? Ну, в Іспанію я б не проти в село. Блін, чувак, як же хочеться в Іспанію, реально. Ого.
Ого.
Дивись, бо він тебе туди затягне.
Це такі звуки.
Орлик, ти що робиш? О, знаєш, на кого він мені похожий? На Іво Бобула. Грива така сама.
Ого.
Він з тобою гратися довго не буде. Дивіться, куди ми ще приїхали. Останній раз я тут був років 2 назад, і я тут отримав піздюлеї від лемура. А ще мене тут покусала була мармазьотка. Контактний зоопарк. Зараз покажу свого обідчика, отам от він десь живе, якщо вилізе. А, оно! Це не він був, це не цей мене бив. Подивіться, кого я купив. Живі зоофобуси, будемо цього суриката годувати зоофобусами. Ми взяли корм для сурикатів і корм для єнотів. Зараз їх погодуємо, і потім, коли я з кормом розберуся, то піду до свого обідчика, спитаю, як у нього справи.
Зараз бабочка тебе візьме на ручки і потрогає.
<laughs> Ти що, малий? Ей, братан. Які хороші. Не хоче, щоб на руки брати.
Не, они так.
А, вони самі на руки, по-моєму, сідають, так?
Да. Ой, блин, блин.
Зоофобусів розсипав. Бери, бо вони стакан вирвуть, бери одного просто.
Ого.
Ого, він тобі може і в руку відгризти. Лада. Давай я на землю просто висиплю їх, бо вони ще руки повідкусують.
Да, он не сильно прям укусил. Так ты не прыгай, не прыгай, не прыгай. Ты что делаешь?
Він бачить просто тут зоофобусів далі.
Да ты не кусайся, ты чего?
У нас голубів. Ой, ой, хто тут? Хто тут прийшов маленький такий? А? Хто тут прийшов? А чого вони до тебе всі лізуть? Що за фігня?
Потому что я хочу суриката себе. Не психуй. <laughs> Он мне так в нос сделал.
І мені вниз заліз. Ти куди лізеш ти? Так, ну тут у мене ще одна справа була, знаєте, дільце не закінчене. Роки два назад тут один із оцих іродів малих застрибнув мені на вухо, взяв отак двома руками за нього і прокусив до крові.
Богдан, пропустишь меня?
А, да. Нарешті виманили одного.
А, он форму.
Ти покушатки прийшов, да, малий?
Ой, второй слазит. Он защищает еду или что?
Ну, отак от минулого разу мене за вухо і вкусили.
У тебя камера одна протерта.
Нічого.
<laughs> Что ты делаешь?
Цілуватися лізе.
<laughs> Щекотно.
Залазь. Будь здоров. Чекає.
Богдан, ну тебя может укусить-то.
Він під футболку заліз.
<laughs> Прикинь, себе за сосок укусил.
Він чуть не добрався нижче.
Царапай меня.
Як побачив, що в тебе коробочка, так все долізе.
Ого, ты как... Ого, у него зубы. Острые очень. <laughs> Да, он даже прям...
А!
Ой.
Пиздец,
Да, аккуратно.
ага. Ах ти, блядь. Диви, злиться.
<laughs> Думает, неподобство какое. Как он хрустит.
Ага, смішно. Все, дай, дай, дай. Не віддає, блядь, не віддає. Не віддає. Прикинь? Не віддавав.
Съел все. Ах ты!
Це оцей, що мене обіжав? Це ти?
Да, наверное. <laughs> Тоже морда такая злая.
Зараз цикне, походу, на мене.
Да? <laughs>
Ого, Влада, диви! Він кофту тобі чуть не вирвав.
А чего ты такой злой?
Це оцей, блядь, перепуганий, блядь, ти. Ах ти гад, блядь.
Ты сняла это?
Да. Ах ти. Ах ти, жук, як би Кирюша сказав. Ой, ой, яке хороше, сонне. Ай-яй-яй-яй. Потягнуть можна. А вони вдвох нападають, як гниди. Все, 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 все.
Да.
Все, треба йти. Піздець, подивіться, як мавпа вкусила Владу.
Не дала под кофту залезть ей. Где-то еще тут вот? Нет?
Не знаю.
А, вот, видишь, такие эти кусочки.
Піпець, просто капець.
<laughs> Подожди, еще с вот этой стороны где-то подбалит.
Треба спиртних попросити. А ось, ого, продерла, дивіться, як мавпа. Єбать! Влада, там кров.
Ну шо ж уже. Я надеюсь, они не больны.
Піздець. Друзі, всім привіт. День другий. Ми з Владочкою приїхали на Арсенальну. Десь тут буде виставка. Та не цей дай мені викинути треба, під ногами бігаєш.
Сюди вперед кудись. Коротше, Кирюша десь під'їжджає, Дашу ще повинен забрати, ну а ми трошки скоріше з Владою маємо зайти через те, що ми члени команди. От. Ну, особливо Влада. Живенько так на вулиці, ну, неділя, в принципі. Кирюша прийшов нарешті.
Пан Богдан, я добрався до вас. Ой, ти мені так сліпиш у очі, та що ж тут не вірити?
Чувак, я вже не вірив в це.
Чак, Даша получила желаемое.
Що? Чого?
Белое золото.
Чого?
Белое золото.
Кирил, це ти?
Ну, а кто еще? Я ж обещал на стриме, обещания надо выполнять.
Чего? Хорош. Концерт вже зараз почнеться.
Ну так идем.
Розсушуйся і погнали.
Так я уже рассушился дома, но сейчас я что-то возьму себе.
Oh God, I thought what a nice project it would be. Ну що, Влада, ти рада? Ми будемо жити прямо на поверсі з отою пізданотою бабкою. І прям двері напроти неї. Тобто вона отут в коридорі лежить, а тобі ось сюди зайти треба.
Это ты долго там так разбирался, чтобы поменять?
Ну, сьогодні точно там доведеться жити, а завтра вже поміняють хату. Ну просто варіантів інших не було. Хто дивиться наші стріми, той знає, що тут за бабулька. Там є одна бабка, яка просто приходить і в двері стукає, є одна бабка, яка прямо на поверсі на східцях живе, типу там пісяє, какає туди і так далі. От ви її зараз побачите, я думаю. Дозвольте туди.
Окей, окей, війна йде, а ми окей.
Так близько до небезпеки я ще не був.
Она, кажется, тебя пнула.
Що?
Она тебя пнула, когда ты проходила, или твой чемодан, или тебя.
Та я бачу.
Я не знаю, засняла это или нет.
Але, типу, мені розказали, що завхоза вона боїться оцього. Коротше, цю бабулю мені сказали звати чи Валя, чи Наташа. Я вже забувся. От. І сказали, що якщо вона буде прям жорстко насідати, не пускати в хату, то треба написати от на ресепшн, вони позвуть, там покличуть завхоза, і він розбереться. І, типу, ви бачили в квартирі, яка теж, здається, від цієї самої компанії був завхоз, там щось він чинив, з ліхтариком ходив. І ця бабка, здається, побачила по ходу цього мужика завхоза, і вона затихла. Бо насправді мені сказали, що якщо будуть якісь проблеми, буде жорстко там ця бабка виступати, то треба буде написати на ресепшн, вони пришлють завхоза, і він все порішає. От, а нам так пощастило, що цей завхоз вже був на місці, бо мені здається, що ми б нормально не проїхали. Ви ж бачили, як вона на весь коридор лягла. І ця бабка, насправді, вона ж не бездомна, вона не безхатченко, її звідси просто так не виженеш. Знаєте чого? То що в неї є тут квартира. Походу, квартира захламлена всяким сміттям і так далі, і вона не може в неї зайти. І через те живе в себе під дверима, ходить пісяти і срати прямо на східці. Я два рази бачив, як вона сцить просто. Закидає так спідницю, стає отак раком туди всім своїм прошуто до людей і робить свої справи. Ну, нічого страшного, нам тут тільки, в принципі, переночувати і все. Завтра переїдемо в іншу квартиру, там, де немає цієї бабки. Ось так от. Ми просто на день раніше до стріму заїхали з Владою, щоб познімати там тіктоки і так далі. До речі, підписуйтесь на мій тікток і на тікток Владислави. У Влади вже 500 000 підписників, у мене 150 тисяч тільки. Щось світла так мало. І все оце? Бля, та то фігня взагалі. Коротше, така от хата. Кірюша вже завтра приїде, і будемо ми стрімити з Кірюшею вдвох. Ти не будеш з нами? Подружок не буде твоїх?
Без мене?
Ну, без тебе.
Ну да, зайду тобі подружок без мене.
Коротше, подружки Влада Даші вже не буде. У нас на трансляціях дещо відбулося. Я хотів вам продовжити знімати відос на вечірці. Після концерту ми поїхали на студію до моїх друзів із Disappeared Completely. Я, Кірюша, Даша, от, там інші люди ще були. Але дуже скоро все це перетворилося в негатив і знімати вже, чесно, не було настрою. Сталася інша ситуація, що, типу, Кірюша попросив Дашу вийти з нею на перекур, а вона до нього, знаєте, як до лошмана якогось типу відноситься. Що, бля, я з тобою не піду. Я не знаю, як вам точніше описати. Типу, в Даші було таке відношення і такий вираз обличчя, як у Андріана Свинюка, коли він мене на трансляції побачив. Кірюша просто просить вийти на перекур, а вона до нього з таким: що з тобою, блядь, ні, не піду. І тобто мене от вибісило особисто то, що на трансляції можна з Кирюшею сидіти, за донат можна навіть по дьоснам їбануть.
От, можна текілку на брудершафт пити, там танці танцювати, коли це під камерою за донат. А коли поза камерами, поза стрімом, то, блядь, навіть на перекур я з тобою не піду. І Кірюшу це вибісило, і я розумію чого, і мене б це так само вибісило, і Кірюша їй прямо там сказав, що все, на трансляціях тебе не буде, от. І Кірюша спитав з моєї думки, типу, Богдан, ну ти не проти, бо, блядь, я проти. Я кажу, та окей, я тебе розумію, тому я б не хотів би, щоб на трансляціях була, знаєте, негативна атмосфера, тому я підтримую рішення Кірюші, бо в будь-якому випадку, навіть якби я сказав, що та ніфіга, хай вона приходить, то як би ми сиділи? Ну, типу, це було б був би зіпсований настрій і у Кірюші, і у Даші, і як наслідок і в мене. І справа в тому, що, знаєте, типу, як приймати подарунки, так нормально. Типу, за концерт, за квиток там півтисячі заплатив Кірюша за Дашу. Купив їй, як ви бачили, ту обіцяну, я не знаю, що це, блін, колечко, коротше, пірсінг, той прикрасу на носа з золота з якогось. От, типу, подарунки норм приймати. А вийти на перекур, типу, та ні, ти що, блядь, ти, я ж, типу, ти лох там, знаєш, якийсь. Ну, тому я розумію, чого Кірюша так поступив, бо мені б так само неприємно було б. По факту, прийшли ми туди на тусовку, і там, крім мене і Влади, і цієї Даші, Кірюша нікого не знає. Кірюша захотів вийти на перекур. Він знає, що я не курю, Влада так само не курить. От, тобто я не буду йти там нюхати димом. Даша курить. От, але при цьому всьому не захотіла з ним виходити, наче як з якимсь лохом.
Она не курит сигареты.
Що?
Она не курит сигареты.
А просто вийти поговорити не можна було?
Она как она сказала? Она сказала, что просто типа одноразку можно и тут курить, а типа сигареты я не хочу курить. И все, она вот так вот сказала.
Ну так, а можна було взяти одноразку?
Так она вышла потом.
Дивись, можна було взяти одноразку і вийти на двір з Кірюшею.
Так она потом вышла.
З одноразкою. Її ж не заставляв ніхто цигарку курити. Коли вона вийшла?
Ну потом она вышла.
Після того, як вже доїбала жорстко Кірюшу, що Кірюша вже сказав, все, тебе вже, блядь, на стрімах не буде, і вона після цього вийшла, ну ахуєть, це ще гірше, краще б вже не виходила.
Нет, ну если я не... Если ей в тот момент не захотелось выйти куда-то, может, она хотела посидеть, там, мы разговаривали с ней в этот момент, а он начал говорить, типа, идем покурим, мы не договорили.
То можна сказати, зараз я договорю з Владою, і ми підемо, окей.
Так она сказала, что просто я...
Ні, вона сказала, ні, я з тобою не пойду.
Она не сказала: нет, я с тобой не пойду. Она сказала, что у меня одноразка, я ее тут могу курить.
А як вона сказала? Ну, так а це що, не ні? Це так само, типу, вона отрубала. Типу, блядь, іди сам, у мене одноразка, я і тут покурю, піздуй сам.
Ну, блин, если ей не хотелось идти, то такое вот такое раздули, как будто бы я не знаю, что она сделала.
Це насправді, блядь, мені здається, у Кірюші просто остання капля. Це не роздуло. І причина не тільки в тому, що вона не захотіла вийти покурити. Ви ж самі розумієте, що це маразмова причина і що це одна піщинка, блін, в цілій банці піску. Хто дивився трансляції, той розуміє, про що я кажу, так що... Коротше, Даші в нас на трансляціях більше не буде. Така от хата, коротше, якщо вам цікаво.
Влада каже, що тут жорстко смердить, і я з нею погоджуюся. І мені здається, що це не цвіль якась, це, блядь, бабка за дверима.
Я не могу понять, каким-то или пылью, ну не пылью, я не знаю даже, как объяснить, как будто бы что-то заплесневело. Вот именно вот тут, может, диван этот.
Та хуй його знає. Якщо і туди бабку клали, то може й диван воняє. Тут телек навіть є. Коротше, таке ліжко, я не знаю, нахуй я вам це показую. Справа в тому, що ми тут на одну ніч, а потім переїжджаємо в іншу квартиру, де будемо проводити трансляцію. Трансляція буде в п'ятницю, в суботу і в неділю, тому ви знаєте, чим вам зайнятися на цих вихідних. От, дякую, що подивилися цей влог. Обов'язково ставте лайк, натискайте на колокольчик, на дзвоник, це хто не натиснув, щоб отримувати сповіщення не тільки про нові влоги, а і про стріми. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал і інстаграм. Зараз вам поясню чого, тому що коли ми запускаємо трансляцію на Ютубі, то сповіщення далеко не завжди приходять, навіть якщо у вас і дзвоник натиснутий. А якщо ви будете підписані на мій інстаграм чи телеграм-канал, я там постійно викладаю анонси і актуальні посилання на наші стріми, і ви завжди будете в курсі, коли у нас починається трансляція, і не будете пропускати. От. Так що всім пока і до зустрічі на трансляції.